Нарікання на вітчизняну медицину є доволі розповсюдженою темою для світських розмов. Втім, як відомо, медицина є однією з тих галузей, де кожен відчуває себе експертом. Натомість відомостей про справжні проблеми охорони здоров'я і тим більше спроби їх вирішення ми чуємо дедалі менше. Між тим, працівники швидкої допомоги часом докладають справжні героїчні зусилля, аби виконати свою справу. Дивіться самі.
Їх називають янголами дня і ночі. Їх завжди викликають тоді, коли сталося лихо. Вони наче супермени та люди з надможливостями, бо можуть дістатися в будь-яке місце і надати першу необхідну допомогу. Лікарі на мотоциклах. Дивіться далі у нашому сюжеті. Забудьте сьогодні про милого доктора Айболита чи лікаря в білому халаті, який навідував вас, коли ви хворіли. Вони теж добре вчилися в медичних університетах, але разом з тим завжди полюбляли швидкість та свободу. Цим коридором лікарні йде не хворий чи заразний мотоцикліст у масці. Це поспішає на виклик наш герой, лікар Віктор Михайлович. Чому він одягнений, наче після змагань з мотокросу, та куди так поспішає? Його залізний кінь з червоним хрестом уже стоїть біля госпіталю. Щойно до лікарні надійшов виклик про аварію на мосту Патона. Він отримав своє завдання та поспішає туди. Там, де не проїде машина швидкої допомоги, протиснеться лікар на мотоциклі. Мигалка – звуковий сигнал, який сповіщає про те, що автомобілям потрібно пропустити швидку, нехай і в такому незвичному вигляді, медичні препарати та необхідні прилади для підтримки життя постраждалого. Це все є у цьому мотоциклі.
Они оборудованы по стандартам международной службы 911. А в отношении того, что скорая помощь не может подъехать, ну, в течение 1,5-2 часов скорая помощь всегда сможет подобраться к месту происшествия. Мотоцикл оборудован таким образом, что в течение 2 часов можно в автономном режиме поддерживать жизнедеятельность организма, поддерживать жизнедеятельность пострадавшего в автономном режиме. Должен отметить вот эту мигалку, причем эта мигалка совершенно особая. Если мы попадаем на место происшествия, мы ее можем поднять и таким образом ограничить и обозначить место происшествия.
У бокових кишенях мотоцикла та в контейнері за спиною лікаря ні не крила, а справжня міні-лікарня.
Вот свернутый так называемый пневматический матрас или мягкие носилки, которые можно расстелить на земле и таким образом проводить лечебные и реанимационные мероприятия. Ну вот эту штуку знают абсолютно все, те, кто смотрели фильмы 911, это так называемый воротник Шанца, который одевается в первую очередь для исключения повреждения шейных позвонков. Обязательно, видите, их здесь даже несколько разных размеров. Если несколько пострадавших, у нас всего будет хватать. Вот дефибриллятор с кардиомонитором. Причем это умная машина. Она сама, в общем-то, определяет, необходимо ли проводить дефибрилляцию. Вот этот удар током, который так эффектно выглядит на экране. Вот лекарственная укладка. Причем вы видите, это все во влагозащищенных Пакетах, во влагозащищенных упаковках, перевязочный материал, аппарат для проведения искусственной вентиляции легких, кислородный баллон, он всегда заряжен. Здесь находится лекарственная укладка, то есть она совершенно мягкая, даже если я ее уроню на пол, ничего не произойдет, ни одна ампула не разобьется. Здесь у нас перевязочный материал, вот видите, даже если говорят, а вот если холодно и дождь. Вот смотрите, вот такая специальная фольга, так называемое алюминиевое одеяло. С одной стороны она вот такая золотистая, которая позволяет согреть больного. С другой стороны, внутри она серебристая, которая позволяет на жаре укрыть больного и защитить его от палящих лучей солнца.
Отож не бійтеся, якщо на ваш виклик приїде не карета швидкої, а лікар-екстремал на такому мотоциклі. Якщо справжній профі, він уміє все правильно та щільно вкладати, тому зможе надати допомогу в повному обсязі.
Защелкнуть кофры. Все, мы готовы двигаться дальше к следующим подвигам.
Але не все так романтично, як здається спочатку, наголошує пан Віктор.
В этой службе есть определенные сложности, конечно. Вы помните песню «Звенят январские вьюги» и «Ливни хлещут упруго». Я вам могу сказать, что, наверное, работники нашей службы, ну, в полной мере это ощущают, потому что вот мы сейчас около 8 часов утра, и, наверное, температура уже около 30 градусов, но мы обязаны находиться в форме, потому что, во-первых, мы обязаны по службе, а во-вторых, все мотоциклисты знают, что движение по дорогам общего пользования без специальной экипировки, в общем-то, опасно, и травмы, получаемые мотоциклистами, обычно намного более тяжелые, чем травмы у автомобилистов.
Тому, як і військові, вони завжди на роботу ходять у формі.
У нас должны быть обязательно вот такие специальные ботинки, которые защищают стопы, голеностопный сустав, потому что мы движемся рядышком с автомобилями. Специальные брюки с наколенниками и защитой в области бедер. Ну и вот здесь, видите, вы хорошо видите, я не настолько широкоплечий, как кажусь. Дело в том, что вот здесь пластиковые наплечники, налокотники, и на спине мотоциклисты называют это черепашка. Ну и, безусловно, шлем. Наши шлемы отличаются от других тем, что они оборудованы специальной связью Bluetooth, и диспетчер, который находится в главном офисе, так называемый колл-центр, так называемый, в любой момент, в любой точке, где есть покрытие GSM, может связаться с нами с тем, чтобы оперативно каким-то образом реагировать.
Лікарі не тільки мають вигляд як мотофрістайлери, але як справжні спортсмени повинні бути в добрій фізичній формі, адже їзда на мотоциклі потребує значних фізичних сил, та й робоча зміна може іноді тривати більше, ніж 12 годин. Кастинг на таку роботу доволі жорсткий, обирають кращих з найкращих не лише в професійному плані, а й в психологічному.
Сложность состоит в том, что в мотоциклетных кругах говорят, что многие мотоциклисты безбашенные.
Вот это действительно есть. Здесь мотоциклист должен быть абсолютно спокойным, взвешенным. В профессиональном плане этот человек должен владеть практически всеми специальностями, хотя бы в начальной стадии. Ну вот, в общем-то, как, знаете, может быть, не совсем тактичное сравнение, но говорят, что в цирке самый лучший актер, самый лучший артист – это клоун, который должен уметь все, и жонглировать, и быть акробатом, и фокусником, но делать это на порядок лучше, чем человек, являющийся профессионалом в этом деле. Я абсолютно не хвалюсь, но действительно отбор в мотоциклетную службу проходил и проходит достаточно жестко.
У Західній Європі такі служби існують уже давно. А от в Україні поки що лише на дорогах Києва можна побачити таких мотолікарів. Вони вже звикли до певної уваги і на деякі питання відповідати просто замучилися.
Наверное, самый часто задаваемый вопрос: а как же вы будете перевозить больного? И мы всегда отвечали, часто ли вы видели, что когда под парадным стоит скорая помощь, на носилках пациента выносят? Нет, безусловно, не часто. Дело в том, что госпитализация требуется приблизительно в 50% случаев. 85-95% случаев требует оказания помощи на месте.
А от у Судані все-таки примудрилися перевозити людей на мотоциклах швидкої допомоги. Вони тут з колясками, а пацієнтки з великими животами. Їх везуть прямісінько до тамтешнього шпиталю народжувати дітей. Не знаємо, як жінки витримують таку дорогу, але бачимо, що темношкірі мотоциклісти з швидкої намагаються їхати дуже обережно. Ти можеш за спеціальністю бути хірургом, як наш герой, чи педіатром або лікарем із відомого серіалу, але все це не заважає тобі любити швидкість та працювати у такий спосіб. Лише взимку ці лікарі стають більш стриманими. Вони полишають свої мотоцикли і пересідають на машини швидкої допомоги. Але як вільні птахи з нетерпінням чекають весни, щоб знову вирватися на свободу. Вони ніколи не ходять, це не в їх правилах, вони або бігають, або літають на своїх мотоциклах. Лікарі не можуть дозволити собі бути повільними, адже на кону людське життя.